26 квітня 1986 року в суботу на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася велика аварія. Наступного дня було оголошено евакуацію людей. Унаслідок аварії місто стало радіаційно небезпечною зоною, де люди вже не могли жити. 30-кілометрова зона навколо станції стала зоною відчуження. В межах сама зона ЧАЕС, місто Чорнобиль та Прип'ять, північ Подільського району Київської області, а також частина Житомирської області аж до кордону з Білоруссю.
Міста Прип'ять і Чорнобиль тісно переплітаються між собою. Їх часто плутають, та це абсолютно два різних міста. Та все життя і діяльність Чорнобильської АЕС були пов'язані з містом Прип'ять. Чорнобильська АЕС розташована за 2 кілометри від міста Прип'яті. Місто Прип'ять було збудовано паралельно зі станцією передусім для її працівників та їх родин. Сам Чорнобиль розташований на відстані орієнтовно 12 кілометрів від станції АЕС з місцевим населенням в кількості майже 14 тисяч осіб. До аварії АЕС це місто не мало безпосереднього відношення. Станцію назвали Чорнобильською, тому що розташувалося воно в Чорнобильському районі.
26 квітня в ніч із забуття йде страшне створіння, атомне дитя, суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, і душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі батьків і дітей. Виродок створіння ціль страшну таїть, поглине сумління, душі нам двоїть, простяга до серця щупальці страшні і вселяє муки, муки неземні, присипляє мозок посвистом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим. 26 квітня, люди, не проспіть, атомне століття раною горить.
26 квітня 1986 року вночі стався вибух на четвертому реакторі, в результаті якого завалилися стіни і дах верхньої частини будівлі. Після першого вибуху відбувся другий. Після вибухів здійнялася пожежа.
Потім почався процес плавлення тепловиділяючих збірок і всіх елементів активної зони. На ранок пожежу ліквідували і загасили, та найстрашніше було попереду. Серед усіх трагедій, яке пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери. Дуже вплинула на психіку людей, їх здоров'я, соціальні, економічні та побутові умови життя.
Масова евакуація людей почалася одразу наступного дня, 27 квітня, після аварії. Тоді евакуація вважалася тимчасовою, лише на кілька днів. Усі брали з собою мінімальний комплект одягу, документи, бутерброди. Люди сприймали це як додаткові вихідні.
На станції почалася робота, в якій прийняло участь багато ліквідаторів страшної катастрофи. В спеціальних костюмах, взутті, фартухах на даху збирали уламки радіаційно-хімічного брухту і скидали вниз. Роботи велися в основному вручну. Повітря було токсичним, іонізуюче проміння проникало через костюми, але ліквідатори не зупинялися, робили все від них залежне. Ці люди стали героями.
Місто Прип'ять після аварії перетворилося на місто-привид. Будинки постійно руйнувалися, ні людей, ні тварин там не залишилося.
Ряд учасників ліквідації наслідків аварії отримали надто велику дозу опромінення, несумісну з життям. Людський організм не був спроможний витримати такого потужного радіаційного удару, який він прийняв на себе в перші хвилини, години боротьби.
14 грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ця пам'ятна дата була затвердженням указу Президента України. Саме 14 грудня було офіційне повідомлення про завершення будівництва саркофага на зруйнованому в результаті вибуху четвертого енергоблоку ЧАЕС.
Вже багато років минуло від тієї трагедії, та ми не забуваємо про неї. В Україні, мабуть, немає такого місця, яке б не було пов'язане з горем Чорнобиля. Комусь довелось стати в ряди тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих, а хтось допомагав матеріально і морально. Цей день залишив чорні спогади. Він досі хвилює багатьох людей. У всіх причетних залишилась рана, яка не загоюється. І ми будемо пам'ятати цих людей, адже вони – це наша історія, це наші герої.
За днями дні минав повільно рік, за днями дні і другого немає. Нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцніший у сто крат, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль, попередження, набат, його уроків людство не забуде.